Мудрість освіти. І взагалі тема освіти, вона просто з усіх боків проростає пошуками, дослідженнями, як навчити, як створити умови, аби душа дитини могла проявитися на цій межі. І мені, я була вражена. Вдалося цій книжці, до речі, хто ще не придбав, обов'язково придбайте, вона неймовірно поетична. І для мене це портал. Не нав'язуючи, не щось висловлюючи, не висловлюючись якось директивно, в межах цієї книжки, в цьому просторі, знаходяться відповіді дуже чисті, прозорі на багато питань, які виникають. Володимир Африканович, будь ласка, пару слів про те, що вам сьогодні хвилює, болить. Звичайно, ви рухаєтесь далі. Володимир Африканович каже, ну я ще не все написав про цю книжку, пишу наступну. І це просто надихає кожного разу.
Наступна вже виходить, і вона про те, що розмовляє.
Розмови з ангелами, до речі.
Да. Розмови з ангелом, про жінку, жіночість і так далі. Але я не про це. Не про це, я про тему. За все важливо треба платити. Ми платимо, і чим важливіше це для нас, тим ціна вища. За ідентичність треба платити, за свободу треба платити. Я не дуже співпадаю з іншими, в мене є своя думка. Ідентичність – це про соціальне. Це вимоги суспільства до нас, до нашого призначення бути в суспільстві. Іноді це з народження, і ми не можемо змінити. Коли ти брахман, брамін, ти їм залишаєшся. Якщо ти парій, ти ніколи не станеш браміном. Коли ти народився в багатій сім'ї, це одне. Інше, коли ти десь з нетрів шукаєш. І це місце наше в суспільстві. Ми можемо бути задоволеними, можемо ні. І це змінювати.
Я там, наприклад, вже давно воюю, щоб коли мене представляють, не казали, що я доктор наук, там та-та-та. Ну, людина, яка думає, ну, може, ще поет. Інше для мене вже не важливо. Але в всяких документах, там, директор, заступник, багато чого, від чого я вже давно відказався. І багато людей не бажають бути обмежені цим місцем в суспільстві. От тут у мене цитата із Сковороди, що світ ловив мене в свої тенети, але не спіймав. Це про що? Це про те, що Сковорода не бажав мати ідентичність, які в нього були. Він мав придворний чин, він був там професором та-та-та, але він хотів бути людиною. А людина – це зовсім інше. Греки, людей, яких не, які не, не, не бажали мати ідентичність, називали ідіотами. Ідіот в Греції – це людина, яка не хоче жити в суспільстві, в її межах і мати там місце. Кініки, вони були фанати свободи. Вони не бажали мати ідентичність і місце. Ну, це є така байка, що Олександр Македонський прийшов до Діогена, він дуже його поважав і каже, що що хоч зроблю, зроблю для тебе. Хоч такі місця. А Діоген каже, відійди, ти затуляєш сонце. Бо він, як і інші кіники, бачили себе у світі, а не в суспільстві тільки. Вони вигадали таке слово, як космополіт, тобто людина світу. Вони казали, да, в мене є батьківщина, але я людина світу. І зараз ми з кіників зробили циників. Ідіоти, цініки – це в нас вже така ругань. Але це люди, які бажали мати свободу.
За свободу теж треба платити. Свобода – це коли ми межу переставляємо. У нас з'являється більш простору для себе. Свобода – це людське. Ото соціальне – це людське. Це про шлях. На шляху немає ідентичності. І за свободу ми платимо відлюдністю, самотністю. Бо свобода, як свобода значит одиночество, свобода значит вне закона, как пел Гребенщиков. Свобода очень важна, дуже важлива. Я багато часу віддав там за ідеї вільної освіти, за ідеї вільної людини. Але я зрозумів, що свобода, по-перше, має межі. Це розмір нашої клітки. Коли ми не бачимо ці з огороду, ми вважаємо, що свободні. А потім бах о стінку, і свободи вже в нас нема. І тому люди дуже бояться оці стінки трогати. І вважають, що вони свободні. Ну, коли хтось бросив каміння, воно летить і вважає, що воно вільне, воно в польоті. Але хтось його жбурнув. І для мене є щось вище, ніж свобода. Це причетність до божественного. То, е, ідентичність – це соціальне, свобода – це людське, а причетність до Божих справ, стати співробітником Бога, причетних до тих таїнств, про які говорив Філоненко. Це для мене щось більш важливе. Але за, за це я плачу собою.
Там вже нема мене. Я там розтворяюсь, я там живу. Це велика радість і це велика жертва. Це дар, за який треба платити, людським і соціальним. І от у кожного людини є такий, ну, вибір залишатися в соціумі і там отримувати якусь ідентичність, бути людиною і мати людську свободу і гідність, або бути причетний до божественного творіння. Або, а може, є така освіта, образування, коли я можу робити і те, і те, і те. І я знаю, коли треба відмовлятись від ідентичності, яке, коли я знаю межі своєї свободи, і коли я відчуваю себе причетних до Бога, до таїнств, до жіночості. Це наш вибір. І не можна, з моєї точки зору, зосереджуватись, казати, ой, ідентичність, яка ідентичність, або о, свобода – це свобода. Ні. Це різне. І людина, ну я завжди ж теж цитую Біблію, що людина створена по образу і подобі Бога. А що це означає? Є багато інтерпретацій. Для мене це означає здатність творити, бо поки ми знаємо, що тільки людина може творити, хоч це зараз вже є великі сумніви. І бути в світі, і світ в мені, весь світ в мені. І тому, отут я тільки що відкрив е, е, в Гуглі, там якась книжка мелькнула. Свобода – це дисципліна. І ми це розуміємо, свобода – це обмеження. Але ми їх приймаємо. І тільки треба знати, коли приймати, а коли відкидати.
Дякую. Завжди дивуюсь, як красиво розгортається наш контекст.